Привіт, це їжа файного міста, Андрій Турко.
Юрій Шкільняк.
І ми з вами знаходимося на форумі, який називається "Тернопільщина вражає". Що це таке взагалі? Це форум. До речі, в Тернополі вже давно не було ніяких форумів, з'їздів і всього решта.
Ну, декілька років точно. Юра каже, біля 5 років, так?
Це точно. Біля 5 років. Зараз мета цього форуму зробити так, щоб ми розказали якомога більше про Тернопільщину, про туризм, про можливості і про гастрономічні дива.
Тому що там, де є туризм, там і має бути їжа. Наприклад, на Кременеччині це є чорні гречані чорні вареники, це є борщ з вишнями.
Чорні вареники з вишнями.
Знову ж таки, унікальний борщ в Борщові, дуже багато варіантів. Кожен регіон, кожен район Тернопільщини має свої кулінарні дива.
В Бережанах це бублики бережанські. Ну, тобто багато.
І навіть зараз можемо вам показати, що ж крафтовики, що люди, які мають невеличкі бізнеси, які виживають в час війни, що вони мають нового.
І платять податки при тому.
Юрій Шкільняк, давай.
Так, ну давайте в першу чергу ми покажемо вам, подивіться, це
Добрий день. Дякую.
в нас така виставка сирів, крафтових сирів. І, до речі, тут є люди, два слова буквально про ваші сири.
Дуже заскучала за такими подіями вже. Просимо вас скуштувати, дуже смачно.
Ми обов'язково скуштуємо, просто дивіться, безліч сирів.
Пригощайтесь, будь ласка.
Це, як ви пам'ятаєте, сирочки бабусі Марусі.
Просто Марусі, у нас був ребрендинг.
А, просто Маруся. Добре, помолодшила.
Каже, ми їх пам'ятаємо.
Помолодшили, так?
Помолодшила наша.
Тьотя Марійка?
Це Марі... Ні, це вже просто Маруся.
Давайте покажемо.
Так, от подивіться, які сири, безліч, можна скуштувати.
А це який район?
У нас виробництво у Мшанці біля Тернополя,
Мшанець, так.
Шидець.
Мшанець, та. Тільки молоко, фермент і закваска. Більше безліч, просто безліч.
Ну і безліч усіляких просто видів сортів.
Що таке бамбульки? Ми не будемо пробувати ради цікавості.
Бамбульки.
Бамбульки в спеціях. А, бачите, ось.
Це отакі шарики.
Так, кульки, бамбульки.
Кульки, бамбульки.
Робимо солодощі із сиром.
А, і тут у вас солодощі з сиром.
Клас.
Друзі, ну, хто не знає <laughs> бабусю Марусю, одразу цей, хто не знає Марусю, то вже цей, будете знати.
Солодощі сиром. До речі, маємо друзів з Карітасу, то давайте сюди запросимо.
Ну, так, це не просто друзі, давайте ми таке, що можна.
Угу. Ні, ми можемо справитися і так з мікрофончиком, окей?
Так. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що Карітас також долучився до цього форуму і, власне кажучи, в нас ми навіть бачили там пряники, які дають людям, хто зробив ці пряники, це печиво, хто, ну і на що збираєте гроші.
Так. Отже, власне, якраз ці пряники виготовляли діти з наших дитячо-молодіжних проєктів, зокрема з проєкту «Діти та війна. Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю». Вчора вони мали якраз гарний майстер-клас, тому і сьогодні ці пряники, це можемо справді сказати, що вони свіжі.
Угу.
Так, вони їх гарно оздоблювали. І на сьогоднішній день ми, власне, започатковуємо такий гарний проєкт, який є надзвичайно потрібний. Це духовна Психологічна підтримка родин загиблих наших героїв, тих, які зараз є в полоні, пропавші безвісти, для того, щоб підтримати на дусі ті родини. Бо насправді цей виклик, він сьогодні є дуже актуальний. І як сьогодні також робилося багато наголосів, що рано чи пізно війна все ж таки закінчиться, але відгуки цієї війни, вони залишаться, і це є насправді дуже нагальна потреба не тільки на сьогоднішній день, але й на майбутнє. І тому ми вже відтепер починаємо працювати в тому напрямку.
Супер, дякуємо.
Ясно, дуже вам дякую, дуже вам дякую.
Дякуємо вам.
Ну, з Божою поміччю ми рухаємося далі.
Так.
І, до речі, у нас тут є засновниця, верніше, організатор цього форуму. Пані Олено, на дві секундочки. Друзі, це засновник PR Media Company. Я правильно сказав?
Правильно.
Так, Олена Года.
Года.
Так, і скажіть, в чому ж взагалі ідея і суть цього заходу?
Я зараз скажу те, що я сьогодні забулася сказати на початку, коли ми розпочинали, що треба об'єднуватися. Адже об'єднавшись, ми можемо набагато більше. Тому сьогодні ми об'єднуємося, обмінюємося контактами, обмінюємося інформацією про туризм і популяризуємо наше.
Ідея як народилася взагалі?
Ідея народилася, Оленка захотіла щось зробити і зробила.
Оленка, це вона, якби хтось питав.
Слухай, а скільки 5 років не було подібних
Давно не було.
форумів?
Ну, ніхто не рахує, але років 5.
Дуже давно.
Що змінилося за ці 5 років? Ну, звісно, багато всього, а так, якщо кардинально.
Ну, я не можу чогось там казати, що було, що зараз є, тому що я не робила колись форумів, це мій перший форум.
Угу.
Тому, типу, ну, сьогодні так, як є. А як було колись, я не знаю.
Скажімо так, сьогодні просто фантастично і прекрасно. Що ж, ми підемо ще покажемо.
Дякую.
А дуже вам
Будь ласка,
Ми пройдемося
дякуємо, Олена.
дякую вам.
Ми пройдемося традиційно по столах, тому що, як ви пам'ятаєте, їжа файного міста – це про історію, про людей, але в першу чергу про їжу.
по столах. Так, Юра, це буде важко.
Тому йдемо до пива.
Йдемо до
<laughs> Так, подивіться, ну завжди українці з давніх давен любили.
<laughs>
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
З давніх давен українці любили що? Смачно поїсти, а безкоштовно це взагалі просто фантастика. Вибачте, ковтнув. Так, ну дивіться, ми тут проходимо сири. А зараз м'ясний відділ. М'ясний, давай покажемо два слова. Це торгова марка «М'ясник». Подивіться, скільки дівчат студентської зовнішності прийшли. Ми швиденько, дивіться, два слова просто про м'ясника. Скажіть, будь ласка, що за торгова марка?
Місто Хоростків, торгова марочка «М'ясник». Займаємося зараз розвитком. Рік часу, як взяли в оренду дане підприємство, воно саме функціонує з 2005 року. Робимо дорожчі ковбаси, але смачні, більше вищих сортів. І помаленьку працюємо по ринку Тернополя, також і інших населених пунктів.
Ну, ви знаєте, на вигляд просто фантастично. Ми не передамо вам смак через камеру, але ми скажемо, що Андрій попробує.
А, до речі, Юрі ж то не можна, так? Чи можна?
Чого? Юра, так, що той хлопець?
Дуже круто. До речі, знаєш, який великий плюс? У нас, як правило, є або великі виробники, от, або дуже великі виробники.
Або.
І класно, що коли є малий виробник, там звертають увагу на якість. Тобто вони не можуть дозволити собі зробити щось несмачне.
Добре.
Так?
До речі, ми ще в Хоросткові не були.
В Хоросткові ми ще не були, тому запрошуйте нас. Так, проходьте.
О, це круто. Дякуємо. Спасибі. Це Хоростків.
Друзі, це Хоростків.
Далі. Це Галицькі пагорби, боже мій.
Ой, Галицькі пагорби! Це саме те, де люди, якщо взявши пляшку такого вина, вони починають почувати себе, по-перше, впевнено. По-друге, в них піднімається адреналін в крові.
Не впевнено почувають себе тільки крафтовики.
Тільки ті, хто так, крафтовики. Друзі, по-перше, джин, чача, класичний дистилят, так, мерло.
Але все нормально, в Юри ніколи нічого не падає. Слухай, серйозно? Це джин?
Як мій кум називає, не мерло, а мерло. Так от, друзі, безліч вина.
Ні, це насправді круто.
Розкажіть нам в двох словах. По-перше, місце знаходження виробництва, де, звідки ви?
Великі гаї, великі гаї.
Великі Гаї, так. А це Чортків. Так, друзі, ну, в першу чергу,
Це є Андріївська винокурня і Галицькі пагорби. Супер.
Галицькі пагорби,
Давайте якось окремо будемо розмежовувати. Почнемо з вина, давайте з Галицьких пагорбів. По-перше, цікавить, де можна придбати, ну крім того, що тут спробувати придбати, це перша штука. От, і розкажіть трошки за виробництво, тому що, наскільки я пам'ятаю, ми ще не знімали їх, ні?
Та, ми молода виноробня з Чорткова, тільки розвиваємось. Можна придбати як в інтернеті, або за номером телефону, або в Чорткові після дегустації. Організовують дегустації на місці, і також можна, так як я казав, замовити за номером телефону.
До речі, українське виноробство дуже розвивається зараз, і, ну, це є правда.
це дуже похвально.
Маємо небагато часу, тому запитаю стандартне питання, що всіх цікавить дописників. Ціна від і до.
250-320 орієнтовно.
О, слухайте, в мене тепер до Андріївської винокурні.
Це, до речі, дуже непогано. Добре, Андріївська винокурня.
Так, чача, джин. Чому такі нетрадиційні для України, назвемо це так, алкогольні напої?
Не знаю, з хобі почалося.
Почали з хобі.
<laughs> Вдався цей продукт. І, ну, в мене великий асортимент є насправді цих не тільки чача і джин. Є і інші, є і кальвадос, є і сливка, сливовіця, тобто.
О, до речі.
О Боже, в мене починає ностальгія просто вирувати.
Ностальгія за Швейковим, до речі.
Так, але це такі невеличкі партії пробні.
Дивіться, що вартує спробувати, якщо ще з вашою продукцією не знайомилися взагалі, от що таке, що просто вау. От що флагман крутий.
Що би ви порекомендували людям?
Ну, дивіться, давайте вам джин.
Джин?
Ну і чай. Ну,
Ні-ні-ні, що би ви нашим глядачам порадили, з чого розпочинати знайомство з Андріївською винокурнею?
Джин.
Джин.
Джин. Друзі, а джин, до речі, рекомендований ще Міністерством охорони здоров'я як, по-перше, засіб для похудання, по-друге, профілактичний і
Це сама фішка.
Юр, чекай.
відсні. Що?
Юрі не можна, тому що він за Кермом. Можна продегустувати, наскільки розумію.
Можна.
Давайте спробуємо.
Ну, друзі, як ви вже зрозуміли, Андрій залишається на дегустації, а ми йдемо далі. Я так зрозумів.
Ну, дивись, я мушу все-таки спробувати.
Там по каві.
Давайте покажемо, як відкривається ще. Бо що цікаво, і в Галицьких пагорбах, і особливо в Андріївській винокурні дуже класне упакування. От.
Ну, якісні пляшки, я бачу, хороші це.
Знаєш, що я вчора на Розетці був, закуповувався, бо маю невеличку дефіляду виставити своїм, і все дуже-дуже на рівні. Основне, що попробувати смак.
Давайте якось це літом попробуємо відзняти виробництво. Так?
До речі.
Поступила пропозиція відзняти ваше виробництво.
О, дякую, дякую, дякую. Це, щоб ви розуміли, це
Андрій, скажи, що ми професіонали, не повторюйте за нами.
Дай я понюхаю.
дегустаційний келих. Юра, тримай. У нас насправді більше по алкоголю розуміється Юра, я просто смакую.
Божественно.
До речі, дуже приємно на аромат. Ану, ваше здоров'я. Все.
Дегустуйте.
За нашу перемогу.
Друзі, що Путін здох.
Видихни.
Клас.
О, всі комарі попадали.
Дуже приємно.
Так, все, друзі, йдемо далі.
Дуже приємно, рекомендую.
Не то, щоб мене жаба дусить, але так.
О.
<laughs> Дуже вам дякуємо.
Можна чачу спробувати, якщо ви.
Успіху вам, успіху вам, а ми переходимо далі.
Дякую. Так, це є Бережани, так?
Так, Бережани.
Ми. О!
Заповідник Бережани. Боже, одне з моїх улюблених місць — ваші бережанські бублики, Бережанський став, Едем, готель, в якому я
Чому? Ага.
Пічна кухня борше.
люблю відпочивати, пічна кухня, стара фортеця, піца, яка була тільки.
Офіцер.
Друзі, а кафе, воно закрите зараз, на жаль, але.
Офіцер.
Нас надурили.
Напишіть нам, якщо ви були в офіцері, бо ми в нього не попали.
Так, і це все Бережани. Дивіться, замок називається замок Синявських, і це в нас заповідник, так? Тобто ви можете поїхати не тільки в Котовель в Бережанах, але й Котовель — це їхній місцевий курорт, але й в монастир,
Що таке Котовель?
І по місту.
і по місту, і замок Синявських відмітити. І, до речі, сходити біля замку є навіть торговий центр великий, в ньому є піцерія дуже смачна, кондитерка.
Це Юра всі локації
Одним словом, ми були в Бережанах.
Історія замку поєднана з бубликом.
згадав.
Знаєте, ми вам про це розкажемо.
Так, а я. А Бережан.
Стоп, стоп, стоп. А історія? Розкажіть за історію. Давайте за історію з Бубликом йдемо до Влодка.
У нас є розроблений туристичний маршрут. Це поєднання Бережанського замку, де пізнається історія, виставка заслуженого художника Олега Ілліча Шупляка. І в поєднанні з таким гастротуризмом це дегустація бережанського бублика і замкової кави.
Це прекрасно. А бережанський бублик я обожнюю, насправді.
Друзі, всі в Бережани.
Ні, останній раз то я йому возив з Бережан бублика.
Всі в Бережан. Він був в Бережанах, мені спеціально До побачення, дівчата.
Так, далі в нас локація, де традиційно найбільше людей, і в нас черга.
Локація, до якої треба з боєм іти, тому що, друзі, як ви вже зрозуміли, це заслужений пивовар України.
О. Давайте ми зробимо так, якщо можна, якщо можна.
Людина, яка є засновником Козівської ремісницької броварни.
Ходи, ходи сюди.
Це людина, яка з нами тестила, мабуть, що всі пива і не тільки крафтові.
Пива в світі, так.
Людина, яка розуміється на крафтовому пиві. У нас
Друзі, вітайте гучними Оплесками Володко Ярема.
Влодко з Козови. І що мене вразило, я вже спробував влодкове вино. Я не думав, що ти будеш виготовляти вино.
Медове.
Розкажи за вино. Воно бімба.
Дивися. Це я не люблю його називати вином. Це є питний мед, це є давній український традиційний напій. Ще пам'ятаєте, як в літописах писали «І я там був, мед пиво пив». Оце безпосередньо це є напій, який виготовляється на основі збродженого меду і додають туди різних цей. Якщо брати княжий мед, це додавали хміль. Там, наприклад, в мене тут є зараз свіжий мед цього року я зробив. Ну, я його роблю чисто так для себе, я просто його сьогодні взяв, щоб люди попробувати.
Щоб ви розуміли, це все на меді.
Щоб люди попробувати, просто вичистити це. Я його роблю небагато, я роблю чисто, ну, його цей дуже мало. Це є з цього року зроблено, це є такий легенький карбонізований з бульбашкою типу фраголіно, це є з вишнею з корицею, і це є мед на основі гарбуза, це воно в 2018 році зроблено і вже вистояний цей. І мед на основі спецій, вони в 2019 році я його варив, і це було ще до того, як я почав масово варити пиво.
Дивіться, партія невелика, то можете... А де купити можна? Як його спробувати?
І воно не купляється, воно вгощається. Якщо людям, грубо кажучи, воно сподобається, я реально задумуюсь над тим, щоб варити його трошки більшими масштабами.
Ага.
Це реально тільки пілотні партії.
Тому, друзі, всі звертайтесь до Влодка за дегустацію. Якщо всі скажете, що сподобалось, він почне це робити в промислових масштабах.
Напишіть, якщо вас цікавить, то буде.
У мене тут своєрідна фокус-група.
Ага.
Щоб попробувати, чи взагалі варто тим бавитися, чи не буде.
Давайте, може, дівчат запитаємо, хто пробував. Як вам?
Дівчата ще не пробували.
Дівчата ще не пробували? Так, є хто пробував?
Дивіться, тут буквально дві людини, які ще не
Андрій,
Давайте я
пробували це. Андрій, може
попробуй, скажи.
попробую.
ти попробуй?
Влодко, давай якесь таке, що...
Сусідів, запросіть сусідів попробувати.
Сусіди з Бережан.
Бережан.
Бережан, їм додому недалеко.
Ходіть сюди. Як з Бережан до кадри.
Тут чуть швидше.
Скільки там до тих Бережан?
Влодко, давай.
3 дні пішки.
40 хвилин машиною.
Так, хто не за кермом?
40 хвилин машиною, 3 дні пішки. Давай.
Давайте спробуємо.
А на коні?
Це є вишня 2023 року, тоді був добрий врожай.
Це є вишня. Це є мед трояк. Мед трояк, воно... Чого трояк? Тому що тут є третя частина меду. Тобто 30% меду в даному цьому. Це є мед четвертак. Тобто це є четверта частина меду, це є 25%.
А гарбуз 2018-го.
Це є гарбузовий, воно має такий легенький мускатний.
Давайте зробимо суто. Спробуй на аромат.
Мускат.
Дьорни Русуліка попробуй.
Ну окей. О, до речі, пан Русуляк. Можливо, він не за кермом сьогодні.
І тут є спеції.
Тут є, може цей з трави спеції чи, ну, це воно є.
А можна зразу з пивом?
Це є фактично тут і тут є один самий набор спецій. Можна просто-напросто попробувати, як воно зіграє тут і тут.
Давайте спробуємо. Бо, по-перше, друзі, воно має не те, що приємний аромат. Коли ви відкриваєте оцю пляшку, кімната наповнюється, як казали в Ейвоні, пахощами дивними. І, Влодко, я би дуже хотів, щоб все-таки ти це якось поставив на конвейер, як це правильно сказати, щоб ти це ще й не просто колегам давав спробувати, як нам, а щоб це можна було ще якось придбати.
Ну,
Ано? Ано?
будемо пробувати, ну, не знаю, подивимося.
Це дуже приємне, от максимально домашнє вино, якщо можна так сказати. Але це і не вино, то, що Влодко каже, це мед.
Це питний мед.
Це питний мед.
Так, це є натуральний питний мед, це є традиція і.
До речі, є як солодкі, так і варіанти сухі, типу як до сухого вина. О!
Так, ну в нас, друзі, людина, яка також сьогодні.
Пане Михайло, добрий день.
Пан Михайло, тримайте.
Добрий день.
Меду хочете? Питного?
Це мед питний. Дивіться, пан Михайло — це людина, яка також сьогодні долучився дуже до організації цього форуму.
Взагалі, абсолютно невідомо в тернопільському ресторанному бізнесі. Перший раз його мене бачите, так.
Абсолютно перший раз. Ну, але якби хто
Це у вас гарбузовий
Та моє лице промелькалося, всі знають.
не знав,
Можна не представляти.
якби хто питав, то це якраз і є людина, яка вдихнула життя в таку, я би сказав, сім'ю, яка називається «Самогонна ресторація». Це мережа закладів громадського харчування, які відомі далеко поза межами України. І, власне кажучи, людина, яка знає, що таке крафтове виробництво.
Чекай, бо я почервонів, та то ж так довго представляють.
Що зараз робиться по
Так, це.
Ну то,
ресторанному бізнесі взагалі в Тернополі і на Тернопільщині за час війни?
що ми робимо?
Ні, що відбувається?
Що взагалі відбувається?
Херня повна. Ну. Херня повна, але виживуть самі стійкі, які будуть взяв м'яч і пиздяч.
Підтверджую.
Тут нема ради. Тут треба просто кожен день зранку до вечора хуярити.
Треба фіачити.
Да, але що я матюкаюсь, чекай.
Нічого страшного.
Ну, ви закриєте то питання.
То є.
Просто треба нові тенденції, але тенденції прості, треба йти до коріння нашого. Чим ми і займаємося.
Це є питний мед.
Дуже гарно, дуже гарно.
Натуральний. Це є з гарбузом, воно в 18-му році я його варив, бавився.
А де ви робите? Де ви робите його?
На Козові. Але то я робив чисто для себе.
Чекай, я за тебе наслуханий, ти і пиво робив, ти все робив.
Ну от є.
Це в лодку.
От є це. А це є свій. Це є Володя.
Я Михайло. Дуже приємно. Треба
Ну, от, друзі,
От що робить туристичний форум,
приїхати до тебе, да.
дивіться, що робить їжа файного міста?
єднає. От і цей. То я чисто вдома бавився, в тата пасіка є, і знаєте, вдома скучно, і.
Єднає людей.
Дуже класно, тут трав багато, скільки тут трав?
Я не знаю, вас певно, я не знаю, чи у вас трави, у вас, певно, може трави.
Мужик трав, мені сюди що трави є.
Ну, у мене спеції були.
В тебе спецію. У вас гарбуз.
Батон давай, я зараз буду виступати.
У вас гарбуз.
Зараз наплету дурниць.
У вас гарбуз.
Гарбуз?
Так.
А є ще спеції в нас?
Ну ти великий експериментатор.
Пробуйте, ні.
Я за тебе наслуханий вже років 10.
Василь, добре, що далі? Що робите? Що там креветка?
Да.
Розкажіть, що там, яка
Що таке креветка?
Дивися, я відійшов від прогресу і попробував в 65 років підняти з нуля підприємство, яке ніхто не вірив, що я підніму.
креветка?
І на сьогоднішній день, ну, є певні результати, Юра, але я тобі скажу, економічних результатів я ще не відчуваю, бо тому вкладається, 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 тому що я надіюся на світло в кінці тунелі. Ну, на жаль, блядь, тунель не кінчається.
Зараз бізнес там.
Ну, війна, мається на увазі війна. Але ми переключилися просто на виробництво екопродукції і правильно поступили, тому що якщо Магомед не йде горе, то гора йде Магомеду. Ми привозимо в свої ресторани найкращу екологічну продукцію, і тому наші ресторани більш-менш ще на плаву.
Юра, що в нас?
Ну, деякі навіть суперуспішні.
Ну, я нагадую, що все ж таки ресторани самогонної ресторації, так,
Є виробництво.
що в Тернополі, що на Буковелі, де би вони не були, вони мають своє виробництво і там екологічно чисті продукти.
Да, до речі, це один із показників, він нас тримає на плаву, я рахую. Ну, не враховуючи, що інтер'єри, екстер'єри, вони більш-менш, я рахую, що наші інтер'єри, екстер'єри додають трошки казки в життя людське.
Васильович, за спеції.
І воно теж в цей час військовий, да, воно трошки дає позитиву, і, певно, люди цього хочуть.
Має бути якийсь позитив.
Да.
Коли зможете туриста прийняти на фермі з креветкою?
Ми вже приймаємо, якщо на то пішло.
На фермі вже.
Ми вже приймаємо, але ми, ну, якби обмежену територію зробили, де можна приймати туриста.
Треба відзняти, напишіть, якщо цікаво.
Там ферма австралійського рака, креветки, там ще зараз ми завезли тілапію рибу. Це ми можемо показати.
Давайте покажемо.
Малька маємо, оце суттєво. Ми 2 роки займалися цим питанням, а зараз вже маємо свого малька. І тому собівартість креветки буде вже зменшуватися. Бо ми купляли покупний матеріал.
Що, буде тепло, їдемо до вас?
Так.
Їдемо.
Потепліє, їдемо.
Я згідний. Ми зараз тільки закінчуємо невеличкий сільський шалаш, я називаю, де можна, саме головне, що почастувати людей, і саме головне, щоб сервіс був.
Добре, дуже вам
Щоб туалет був європейський і так далі, бо люди так не поїдуть. Ніхто в виходок вже не хоче ходити. Отак.
дуже дякуємо, пану
Ваше здоров'я. Дякую.
Дякую.
Михайлу. Ми побігли далі, покажемо, що тут у нас
Давайте швиденько ще
Давай, давай, давай.
стоїть.
покажемо, чим представлені.
І дуже вам дякуємо
Фантастика.
Дякую.
Дякую.
за інтерв'ю.
Дякую.
Так, тут у нас
Чим представлені решта стелажів. Ой, тут у нас coffee break, їдемо далі.
кофі-брейки.
Просто coffee break.
Тут кава, чаї.
Файна, файна кава, до речі.
Файна кава.
Юрко їсть.
Чаї.
Так. О, це у нас чаї, так? Добрий день. У нас прямий ефір.
Два слова, будь ласка, прямий ефір. Скажіть два слова, що за виробник.
Яке місто?
Це село Потутори, Тернопільський район.
О!
Так.
Клас.
Ми вирощуємо, збираємо, сушимо і Переробляємо наші трави на продукцію. Це чаї і спеції.
Так, і можна заварювати чай вже з квітка, золотий вечір, швіцгоп, лебедина пісня, бачу багато.
У нас такі ще й назви оригінальні, <laughs> як ви зауважили.
Так.
І, до речі, наш чай, от, наприклад, «Лебедина пісня». От бачите, це можна прочитати «Лебедина пісня», і тут не тільки це чай для, це реально чай для насолоди, тому що ми куштуємо чай, і плюс от у нас є прощальний в назві от вірш, і всередині є повністю, всередині вкладено повністю вірш, і ми читаємо поезію і насолоджуємося.
Отак, п'єте чай і насолоджуєтесь. Дуже вам дякуємо. До побачення. Чай по тутори.
Друзі, крафт – це не тільки їжа, крафт – це ще й...
Так. О.
А, до речі, чому не тільки їжа? Тут є ще й мед, є горішки.
Але і вироби.
І прекрасні, боже, Юра, якщо можна, Юра Кулик, покажи, наскільки класний орнамент.
І дивіться, які горішки.
Добрий день, звідки ви?
Ми з Великих Бірок, але пасіку маємо у Підгаєцькому районі. Продукція, яка тут на столі, це із нашої пасіки, віск від бджілок.
Ну, це дуже гарно. Юра, просто глянь, наскільки класно, круто все зроблено.
Так, шкода, що ви лише побачите, не зможете відчути аромату
Ну, дивись, в мене таке враження.
А ми приїдемо.
через
От через камеру, на жаль, не можна відчути аромат, воно дійсно пахне. Пахне оцим воском, пахне медом.
медом, літом.
І це, до речі, класний варіант на...
І це свічки.
До речі, скоро буде весна, жінкам треба дарувати подаруночки не тільки на День всіх закоханих, а взагалі кожного дня. От чому ні?
Так, дуже, дуже люблять.
Це аромасвічки?
Так, ні, це не аромасвічки, це все натуральний віск, тобто запах натуральний, без додавання жодних.
Це просто свічки. Як придбати?
Є сторіночка в інстаграмі «Магія меду», там є весь асортимент. Можна собі обрати і свічки, і мед, і крем-мед.
Друзі, що ми кажемо? Якщо вам потрібні свічки, підтримуйте своїх. От, що ми хочемо вам внести.
Так.
Їдемо далі, дякуємо.
Магія меду. Дуже вам дякую.
Так, ну і тут нарешті ми дійшли до того, що є у всіх туристичних місцях.
Так, ну а в нас тут що ж це таке?
Тобто є магніти на холодильник, а ви кажете, що в Тернопілі нема магнітів на холодильник. Є подушки для сну. Багато всього, що пов'язано з Тернополем. Навіть коти. А до чого коти?
Коти дарують на щастя. Я їх сама виготовляю.
Просто на щастя. А де можна придбати вашу продукцію?
Можна придбати в інстаграмі і в Фейсбуці.
Давайте покажемо. Юрій, трошки ближче. Онлайн-шоп, ексклюзивні подарунки.
Так, будь ласка.
Отак, якщо ви захочете якийсь ексклюзивний подарунок, тут. О!
До речі,
Це подушка антистрес.
Її можна м'яти.
Це подушка антистрес. Там, коли якийсь стрес або хочуть заспокоїтися, то це козаки.
А що це таке? Це ляльки-мотанки, так? Чи ні? Ні.
Ні, це козаки.
Це козаки.
Так.
А це лялька козак, так?
Так.
Дивіться, я бачу це як прикольний варіант сувеніру, особливо людям, які приїхали в Україну вперше, або коли ви їдете з України комусь.
Шановне товариство, ми готові вже продовжувати наш форум. Готуємося до другої відкритої
Ага, вже починається далі.
Так,
панелі.
Так, ми встигаємо, ми
і ще покажемо.
Тому щиро запрошуємо усіх зайняти свої місця і
встигаємо.
Чуєш?
наших неймовірних спікерів запрошуємо сюди ближче до нас, аби познайомитись,
Скажи, що приємно, щоб цей професійні училища долучаються до цього.
Професійні училища.
До речі,
Зараз нас гурт «Шоколад» зараз.
поспілкуватись і надихнутись вашим досвідом.
Ага, все.
це є Тернопільське вище професійне училище сфери послуг та туризму.
Професійне училище.
Ним ми сьогодні будемо завершувати.
А що це таке?
Що у вас є?
Сьогодні з нами знаходяться на форумі дійсно неймовірні люди і професіонали своєї справи.
Це корсет. Ми молодіжна міні-компанія Камербанд, якраз засновані на базі ДПТЗ Тернопільське вище професійне училище сфери послуг та туризму.
Тому я хочу запросити сюди до себе Яніну Гаврилову, віце-президентку громадської спільноти Всеукраїнська асоціація гастрономічного туризму, голову правління громадської спільноти Всеукраїнська асоціація гідів місто Київ.
Ми беремо участь у міжнародному проєкті від Junior Achievement, метою якого є розвиток підприємницьких здібностей серед молоді. І нашою основною ідеєю є виготовлення виробів,
Пані Яніна, запрошуємо сюди ближче до нас.
тобто вторинна переробка, це є апсайклінг.
Хочу теж, аби на нашу сцену підійшов Михайло Грисуляк, засновник мережі ресторанів «Самогонна ресторація» та «Екоферма».
І як сировину ми обрали чоловічі краватки. В нашому асортименті є корсети.
Він вже тут присутній, чекає на інших спікерів.
Ось такі. Ось ця частина, вона виготовлена саме із чоловічої краватки, натомість це вже тканина.
А також Крістіна Лібергер, засновниця органічних чаїв та спеції «Потутор», та Іван Бойко, директор товариства «Жива земля Потутори».
Зокрема, в нас вони спроектовані таким чином, що один корсет може підходити зразу на два розміри і підійде для будь-якого типу фігури.
Щиро запрошуємо всіх наших спікерів на свої почесні місця.
Також ми виготовляємо із краваток резинки для волосся. Вони виготовлені із шовку вручну, і також вони не травмують волосся.
Давайте завершуємо, бо спікери.
Так, зараз будуть спікери.
Так, давайте завершувати. Може, йдемо... Ага.
Єдине, що скажемо, це все з сировини екологічно чистої, вторинна переробка.
Йдемо сюди трошки ближче.
І дуже дякуємо Тернопільське вище професійне
Дякую вам.
Кажемо, дякуємо.
училище.
Ну що, хочеться подякувати всім абсолютно, тому що
Так, і готель, до речі, це все в готелі «Ватра», щоб ви не забули сказати, відбувається і
відео вже вийде, тобто ви зараз дивитесь, коли все закінчилось, так що все окей.
Так, PR Media Group,
І Олені Годі.
Олена Года це організувала. Молодець, всі молодці, хто долучився.
Дивіться, треба, що ми кажемо, треба підтримувати локальний бізнес, тому що бізнесу важко зараз. Хто б що не казав, казав, йдіть в окопи, логічно, але люди мусять виживати, і бізнес має триматися на плаву.
А платити податки треба.
Тому що, я казав, Михайло Гросуляк, на жаль, після війни, яким би не було завершення, залишаться одиниці, насправді. І треба, щоб хоча б ті одиниці вижили. Тому, друзі, маєте можливість купити щось у власного споживача, будь ласка, підтримайте їх.
Виробника, власного виробника.
А ми підтримуємо чим?
Виробника.
А ми підтримуємо тим, що ми розказуємо про це, допомагаємо людям, які виробляють, знайти людей, які купують, і підтримують тим
Ми їх
Ну і що? На завершення, ми не знаємо, коли вийде це відео.
самим і наші Збройні Сили.
Зараз там ідуть дуже важкі бої в Авдіївці. Будь ласка, допоможіть Збройним силам України, Підтримайте їх, закиньте будь-який донат. Просто сьогодні саме точно той час. З вами були Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
Ну що, шановне товариство, я готова вам
І пам'ятайте, що всюди добре в Тернополі.
І в Україні
представити з великою
Смачно!
смачно!
приємністю. Я.